Як користуватись антидетект браузером gologin на своєму мобільному девайсі? Переходимо до суті цього відеоролику. Ми одразу знаходимося на головній сторінці, і перше, що нам потрібно зробити, це перейти за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, та пройти коротеньку реєстрацію, вписати почту та придумати пароль. Тепер відкриваємо ваш телефон. Я буду показувати все на прикладі мобільного емулятору. Тут аналогічно все, як система Android. Так, gologin поки доступний виключно на телефонах з операційною системою Android. Для iOS згодом вони обіцяють зробити також. Тож, ми відкриваємо Play Market, і для нашої з вами роботи нам знадобиться два додатки. Перший додаток безпосередньо gologin. Так, от, пишемо пошуку gologin і натискаємо на кнопочку «Завантажити». І другий додаток, який нам знадобиться, це Orbita for gologin. Зараз поясню, за що який додаток буде відповідати. Після встановлення додатку gologin і авторизації в ньому, ви зможете запускати свої профілі безпосередньо через браузер Orbita. Тільки враховуйте, що мобільний додаток не підтягує сесії по типу відкритих вкладок і так далі. Просто відкривається пустий профіль, але з історією переглядів та кукі-файлами, проте без авторизації на сайтах. Тобто, якщо я працюю в сфері абузу, то мені потрібно заново буде залогінитись в свій особистий кабінет на BingX і на ByBit. Після всіх встановлень відкриваємо gologin. Так. Тут нам потрібно залогінитися в свій кабінет, і тепер тут ми можемо додавати профілі, можемо їх налаштовувати, налаштовувати проксі, налаштовувати операційні системи, і після того, як натиснемо на зелену кнопочку Run, у нас автоматично відкриється орбіта і почнеться робота з профілями. Тож, друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, я дав вам відповідь на питання, як користуватися антидетект браузером gologin зі свого мобільного девайсу. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!